Мої куляри зовсім запорушилися, я нічого не бачу. Із моєї шапочки теж вчити пилюка. А моя гарна обкладинка досі втратила кольок від пилу. А моя пилюка дуже схожа на космічну. Мені навіть подобається. В моєму окуні немає плещ. Ми зовсім забуті. Зараз вік прогресу. Ти що забув? Всякі нові технології. Навіть казки діти дивляться на комп'ютері чи телефоні. Ніхто мене не читає. Я зовсім забутий, хоча я так потрібен людям. Адже я світло для світу. Чому ти так вирішив? Кожен з нас може бути світлом для світу. Ось я, наприклад. Чому жити не працюєш? Я це дістав, чи багато ні принця або винятиме яких буде прибирати в Домі терапити за тебе урок. Це так спокусно, мати червону паличку, одним рухом, якого можна отримати все, що хочеться. Хіба я не спілкувати світло? Я подібна казка. І хоча я також розповідаю про те, чого не буває, я даю можливість умріяти, що це може бути. Наприклад, полетіла людина із землі на швидкості світла у космос, провела там кілька років. Потім повернулася на землю, а там уже кілька поколінь звернилось. Це зробити в майбутнє землі цікаво, тому світло для себе – це я. Чудеса я залишу каса. Я оповідаю тільки про факти, тільки про те, що відбулося на ставку. На моїх сторінках записані всі можливі події і життя багатьох поколінь. Люди вірять і часто звертаються до мене контакт і події. Тому я без сумнівів світло для світу. А я все одно наполягаю, що світло для світу це я. Адже тільки я можу довести, що Бога немає і його видумали люди. І я чув від знайомих, книг, що на людей чекає світле майбутнє, де від кожного будуть брати по його можливостям, а віддавати по його потребам. І особисто він з цим повністю згоден. Хіба не це якраз потрібне людям? Все, що ви нам розказували, все давно застаріло. Відішок минуле. Ви що, історію не читаєте? На мою думку, ми всі тут застаріли, не тільки ви. А ось, подивіться, туди вище. Там на повзі стоїть біблія. На ній зовсім не видно полюку. і обкладинка у неї звідця. якимось надзвичайним таємним світлом. Що моїй секрет? А давайте спитаємо у неї. От ви питайте, а я не буду. Шановна біблія, ми помітили, що ви зовсім не вкриті пилюкою, як ми. І ви випромінюєте якісь надзвичайне таємничі світу. В чому криється ваша таємниця? Я з радістю відповім на ваше питання. Вся справа в моєму змісті. Те, що написане на моїх сторінках, воно випромінює світло. І це світло дуже потрібне всім людям, що живуть на землі. Що ж таке надзвичайне криється на ваших сторінках, без чого не можуть прожити люди? На моїх сторінках написано про Бога. Про Бога? Ми ніколи не чули про Бога. Розкажи нам що про нього. Він такий, як неба, чи такий, як людина? Ні, він не схожий на нас. Він це дух, він невидимий. Але якщо він невидимий, то я же знали про нього. Люди чули його голос, бачили його посланців, ангелів. А більше двох тисяч років тому на землю прийшов його син. Тоді син теж має бути невидимий. Для того, щоб спілкуватися з людьми, його син прийшов в цей світ, народившись як людина. Мабуть, люди організували йому урочисту зустріч, він народився в палаці і на його честь коштували грандіозний банкет. Я вгадала? Ні, все було зовсім по-іншому. Божий син народився в місті Віфлеємі, в хліву для тварин. Коли його земні батьки Йосип і Марія прийшли на перепис населення, от послухайте, що написано на моїх сторінках. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити, і вона народила свого первіська, сина, сповила його й поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. let me be Але його цінності відрізняються від наших. От послухайте, що було далі. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Тим, що це було мудро, а як інакше довести, що це дитя від Бога. А для чого прийшов на землю сам Бог? Він прийшов, щоб спасти людей від їх гріхів і взяти в своє царство. І що ж він для цього зробив? Ісус розказав людям, як Бог любить їх. І на доказ своєї любові Він послав свого Сина, щоб Він став жертвою за гріхи всього світу. Ісус був страчений на хресті, щоб люди були спасені і могли жити вічно в Його царстві. Я багато оповідаю про царства, але щоб якийсь цар захотів віддати своє життя за людей, це неймовірно. Ісус приніс людям безмежну любов і віддав її разом зі своїм життям. Це здається неймовірно, але це відбулося насправді. І головне, він воскрес на третій день після смерті. Так, я можу підтвердити це. На моїх сторінках містяться деякі дані про події тих часів. Люди дійсно можуть жити вічно з Ісусом в Його Царстві? Так, насправді кожен, хто повірить в Ісуса як Спасителя і попросить прощення за свої гріхи, той буде прощений і може жити з Христом в житу, на землі, а потім в Його царстві. Оце фантастика! Ні, не фантастика! А реальність? Ми всі знаємо, що найважливіша книга для людей це Біблія. Ти світло для світу. Гласний тому каже. Всі книги, як за наказом, затихли. В освітлену кімнату увійшла дівчинка. Вона підійшла до полиці з книжками і взяла і